Відсьогодні вступила в силу прийнята напередодні постанова Кабміну про додаткову винагороду учасникам АТО за знищення техніки бойовиків. Відповідний документ підписав прем'єр. На виконання постанови Кабінету міністрів Арсеній Яценюк доручив невідкладно прийняти спільний наказ на рівні Міноборони, МВС, СБУ та інших відповідних органів.
Той, хто бере участь в антитерористичній операції, той вдвічі більше отримує грошової винагороди, ніж отримує в тому випадку, якщо він знаходиться поза межами території антитерористичної операції. За кожен день перебування в бою, тобто виконання бойового завдання, кожен військовослужбовець, чи це солдат, чи це генерал, додатково отримує 1000 гривень.
Окремо визначено грошову винагороду за успішне виконання завдання бойовими підрозділами і за знищення бойової техніки російських терористів. Розмір цих виплат, за словами Арсенія Яценюка, прив'язаний до мінімальної заробітної платні. За кожен знищений бойовий літак терористів виплачується 121 тисяча гривень. За систему залпового вогню – 60 тисяч гривень. Тактично-ракетні комплекси – 54, за кожен танк – 48. Об'єкт наземної артилерії та бойову машину піхоти – по 42 тисячі гривень. За кожен знищений переносний зенітно-ракетний комплекс – 30 тисяч гривень. Міністр оборони Степан Полторак повідомив, що відомство вже почало працювати над інструкцією щодо визначення і порядку виплати відповідних грошових винагород.
Там буде чітко визначена система фіксації, тобто доказів, як танк був знищений або інші вогневі засоби. Ми визначаємось і завершимо роботу по порядку представлення доказової бази, по порядку відпрацювання керівних документів командира частини і інших документів.
Степан Полторак додав, що кошти розподілятимуться однаково між всіма категоріями військовослужбовців, незалежно від звань і посад. Цитую: «Ризикують своїм життям в бою всі однаково, що генерал, що солдат, що прапорщик». Кінець цитати.